Ще 2 роки тому я вирішив зробити таку брошуру в інтернет про укійо-е. Тоді я її не зробив, зробив тільки половину, а враховуючи те, що я недавно опитав, що можна надрукувати, є 10 людей, які її куплять, навіть 20, як виявилося, то я її зробив. І, в принципі, ну от сама обкладинка вже, вона зроблена на основі відбитку укійо-е. Це насправді не картина, це відбиток, який робився на дереві спочатку, потім формами фарба наносилась на лист. Це насправді один з відбитків Кацушіко Хокусая, між іншим людина, яка вигадала, ну, щось подібне, що потім стало мангою.
Тобто гравюра.
Тобто потім от манга, зараз ми знаємо мангу, вигадав він. Але спочатку це були просто картинки людей, фактично як барокові картинки, це химерні картинки людей, просто пародійні обличчя, все таке. Так починалася манга. Як у когось манга може є зараз, ні? Нема. Нічого страшного, і так всі знають, да, і так всі знають.
На жаль, не взяв. Так.
Ну, на першій же сторінці ось такий тигр. Так більшість об'єктів зображалися в укійо-е. З дивними доволі таки очима, погляд був традиційним.
Пропорціями теж деколи дивними.
Що там? Да. Буба. Ну, ось такий тигр.
Європейці.
Тут, в принципі, да.
Так, це вже
На початку йде історія укійо-е, ну тут технічна сторінка невеличка з такою зацікавленням про те, що гравюри укійо-е пізніше, вже в 19 сторіччі, копіювалися навіть Ван Гогом, Едгаром Дега та іншими художниками французькими. Вони малювали на своїх картинах частини цих гравюр, а потім дослідники на них знаходили імена повій і борделів кварталу червоних ліхтарів Токіо. Тобто вони самі не знали, що вони перемальовують, вони грубо перемальовували ієрогліфи, а потім, відповідно, дослідники на таке знаходили. Ну, історія така, я
показує ставлення японців до мистецтва.
думаю, буде нудно показувати сторінки, тому я в процесі її розкажу.
Малюнки, малюнки.
Да, малюнки. Ну, перше, це отут перший жанр, який укійо-е, він висвітлений, це малюнки красунь, біджінга.
Отбой.
І ці красуні, вони приводять, перше, це, ну, ось такі.
Блин. Первый отбой. Слушайте, спасибо вам, что вы отбой до сих пор не сделали.
Тобто, да, нашій естетиці здається досить таки неоковирним. Отут в 20 сторіччі вже Іто Шінсуй малював справді годно по нашим міркам, але це тому, що туди прийшло європейське мистецтво, і вони дещо вдосконалили своє, але спочатку це було таке. Оце навіть, оце, чорно-біла річ.
Забрал.
Тобто вона тільки чорним контур був відбитий, все інше відбувалось вручну. Ще не було технології кольорового друку. Отут уже Судзукі Харунобу, це Хішікава Моронобу, перший відомий митець укійо-е. Тобто це робота, здається, 1683 року.
Что там за карта? Карты покажи.
Це вже Судзукі Харунобу, це середина 18-го сторіччя, ні, 16-го навпаки сторіччя, здається, 1700, це 16, 1750 рік. Була винайдена вже одним видавцем технологія кольорового друку, за яким декілька, там, наприклад, 5 форм могли наноситись по черзі на один малюнок, і все це чітко поєднувалося. <clears throat> І, відповідно, вже можна було створювати справжні кольорові відбитки. Далі ми бачимо прогрес. Тут насправді були підібрані мною малюнки з інтернету, які в дуже високій якості. Оце насправді вона має бути оригінальна, вона отака десь могла бути, але тобто це справді якісно надрукована річ.
Чітко надрукована, без жодних розмитостей. Ну і це вже, відповідно, прогрес. Тут, в принципі, нема про що говорити, вони всі виглядають подібно. Але видний такий прогрес в, скажімо так, ну все одно, я думаю, помітний прогрес оцього, цього, цього, цього.
Більше детальність.
Що цікаво, ну цей жанр, ну і врешті-решт, це 19 століття. Тобто вже ми ж кажемо, що нагадує щось наше, да.
Вже інший рівень.
Але це все одно до.
Більша наповненість.
Ні, це вже після європейського. Це взагалі, я зараз поясню, тут ще одна цікава факт. Цей кружечок, що воно таке? Що, ну, якась химерна картинка здавалася мені. Але для початку ще скажу, що оцей жанр біджинга це є полегшеною формою так званої шунгі, весняних картинок. Весняні картинки – це те, з чого починалась гравюра укійо-е. Це порнографія. Як ми всі розуміємо, то в масові, ну, укійо-е зародилося в місті Едо. Тобто в містах взагалі Японії ізольованих. Тоді Едо було дуже багато населенням, здається, півмільйона, так, півмільйона людей.
З'явилася буржуазія,
З'явилася буржуазія, з'явилися, ну, ті класи, які здатні були оплатити це, і багато людей, що саме цікаве. І малювання вже стало, ну, скажімо так, легше вже було надрукувати, одночасно відбити ось цих відбитків 100, наприклад, там, чи ще кілька альбомів, і, відповідно, такою самою масовою стала порнографія.
масова культура.
В наш вік цю функцію виконує інтернет. Але тоді це була гравюра. Оце магічний ліхтар. Один з прикладів, зараз назву, скажу, ні, вид проектора, я тут не, який, бо є два види проекціювання, коли збільшується пік і коли ця освітлюється якось і збільшується. Тобто це, я не пам'ятаю, діапозитивного проектора чи щось таке.
Я все равно ебал. Добре, давай.
Коротше, це проектор, яким показувались види з невеличких слайдів. Тобто і фантазії магічного ліхтаря називається серія Чиканобу, здається, Чиканобу, так. Далі наступний виток в розвитку укійо-е, він полягав в малюванні картин акторів. Тобто спочатку була порнографія, оце полегшена форма її біджинга, тобто малюнки красунь. Малювали красунь, так. Далі малюнки акторів, якуша-е.
Просто знаменитість.
Ну, ні, красунь. Якуша-е – це актори, які грали в кабукі.
Знаменитості це не красуні, да?
Існує три види японського театру традиційно.
Актори це знаменитості. Він каже красуні.
Ні, японського... Ні, ти мав на увазі якуша-е, так?
Так.
Бо, ну, не обов'язково знаменитих акторів, хоча, звісно, знаменитіші зображали частіше, але взагалі акторів, і вони іноді навіть вистави зображали, а не просто акторів.
Ну, просто актори. Так.
Але в даному разі акторів. І було три види японського, ну, на той час два види японського традиційного театру. Перший – це но.
І кап.
Ну, но з давніх давен, він походить від китайських жонглерів. Ну, жонглери я вживаю в широкому значенні, тобто від французького це від того, хто грає, того, хто показує якісь вистави.
Фіглярі.
Я не знаю, що це означає, але, ну, як у нас в середньовіччі були, так і самі прийшли в Японію, і від них походить но. І він такий Там досить такі суворі костюми. З іншого боку, кабуки. Кабуки – це щось рівня Шекспіра в Британії. Народний театр з дуже такими неоковирними і нешанованими інтелігенцією виставами. І саме цих акторів зображало це мистецтво. Це був театр саме містян, саме театр розваги, а не но. При тому, що з нашої точки зору він розглядається, ну, що но, що кабуки розглядається як аксіома Ескобара. Але но знать того часу любила, кабуки, відповідно, не любила, тому що це було непрестижно.
Любила дрібний середній клас.
Самураї, да, самураї дуже поважали театр но, але не поважали кабуки. При тому, що, як я сказав, це що то, що то практично однаково виглядає на сьогодні. <clears throat> Хіба що різний зміст дещо вистав, але, ну, це вже для того написано.
Більше сакральні мотиви були в
Да, можна так сказати, але, в принципі, за той час, який пройшло, вже і там достатньо з'явилося вже, ну, да, кабуки вже і на сьогодні це вже традиція, а не розвага. Ну, тут ми бачимо, це теж, мені здається, ще, да, це ще до винаходу, це теж розмальована вручну робота. Це, відповідно, да, актор в ролі самурая. Це, відповідно, теж, це вже кольорові відбитки. Ну, тут про Тошусая Сараку треба сказати окремо. <clears throat> Ну, тут можна сказати про Торі спочатку. Школа Торі була традиційною школою, яка малювала акторів. Але вони малювали, як вважають багато тих, хто ще малював, вони малювали досить таки стереотипно. Вони малювали більше ролі, ніж акторів живих, які грали. Натомість інші митці, зокрема Тошусай Шараку, вони малювали більше самих акторів. І Шараку вважається, от його роки діяльності, навіть роки життя невідомі, роки діяльності 94-95 рік 16 сторіччя. 2 роки всього-навсього. Чому? Тому що вважається, що це або група, або один митець, щоб уникнути цензури урядової,
Це теж як Шекспір. Теж
вони намагались, ну, таким чином, ну, уникнути і видаватись. Можливо, це навіть сам Хокусай, Кацушіка Хокусай, про якого я скажу. І вважається, ну, от, що цей Тошусай Шараку, він настільки гарно зображав акторів і детально, що вони виходили в нього пародійними і занадто правдивими. І за це його не дуже, якби, ну, це не дуже в суспільстві любили через те, що, да, не всім акторам подобалось, як їх зображають, тобто таке воно досить дискутивне.
скандальний.
Тут ось це вже 1862 рік, треба відділяти. В 1860 році проходить умовна межа. Ну, вона насправді розпливчата, плюс-мінус 10 років. Але просто близько цього року Японія відкривається для світу. Тобто тут буде в техніці, пізніше я скажу, чим це знаково, тим, що можна помітити, що гравюри стали набагато яскравішими мінімум. Далі картини воїнів. Ну тут зупинятись не особливо є на чому. Те, що самураї, можна хіба що про самураїв сказати, що от ми представляємо, як ми представляємо самурая. Ростислав скаже?
В латах просто воїн.
З катаною.
З катаною.
Просто так.
Ще в 10 сторіччі це був кінний лучник.
Як це все сталося? По суті, спочатку от була адміністративна монархія в Японії. В 70-му і до цього сторіччя там була дуже сильна, хороша монархія на чолі з імператором. Але з часом військові володарі, шогуни, набули дуже високого положення. І з часом шогунат, починаючи з битви, вважається, ну, Тайра з Мінамото билися, і коли Мінамото перемогло в битві, це, я не пам'ятаю, 1172 рік чи щось таке.
То 12 століття.
Да, щось таке. І в цій битві, коли перемогли, то вважається початком шогунату Мінамото встановлення.
Роздробленість, так, феодальна?
Ні, не те, щоб вона то не роздробленість. Ну то да, значною мірою це так і є, але де-факто, ну, на Русі втрутились інші сили, а тут все об'єдналось.
На Русі так теж було.
Де-факто це все нагадувало більше передачу, ну, тобто воно було і роздробленістю, але якщо так загально аналізувати і потім, ну, і враховуючи, що Японія таки одна країна на сьогодні, це все більше можна аналізувати як фактичний перехід влади до військових правителів, тобто військова диктатура. А імператор був просто формальністю. Одного разу навіть, коли імператор помер в середньовіччі, ну, помер, тоді було прийнято до смерті, він був синтоїстом, а до смерті він уходив в буддійський монастир, тобто за кілька років от він кидав правління, передавав його наступнику, уходив в буддійський монастир і там уже помирав. А один імператор, він помер, а традиція то була така, що треба піти в ченці постригтися, в буддійські. Ну, його постригли в ченці, посмертно, да, постригли в буддійські ченці, він став буддистом, ну, тому що дворелігійність була в Японії. Потім направлено було, от імператор сидів в Кіото, традиційній столиці Японії, яка спочатку називалась Хейан, ще в добу давню, а потім Кіото, це як Кіото, столичний пункт. А Токіо – це східна столиця, тоді називалась Едо. І в Едо був направлений, ну, формальне питання до шогуна з приводу того, аби уйти в монастир, відректися від влади і уйти в монастир. Шогун дозволив, власне, і тоді було послано імператору дозвіл, власне, відійти в монастир, ну а там він вже й помер.
Помер, офіційно помер.
Да, нарешті дозволено, нарешті йому було дозволено померти. Тож, а самураї самі по собі, вони спочатку були кінними лучниками, які були сформовані вперше для завоювання північних територій. Так як, ну, про Хоккайдо тоді мова не йшла, але навіть південь оцього довгого острова, південь, він досить таки був, там були ще варвари, і для цього були сформовані війська.
У нас открылась невербалика, короче. Идем покурим.
Часом вони стали постійною армією, а потім самураї означають, взагалі означають, хто знає?
Далі вони стали
Самурай слово означає слуга. Так. І середньовіччя нам чудово ілюструє, як ці слуги стали господарями на цій землі. Відповідно, ну тут бачимо ми зображення спершу чорнобілі.
Чорнобілі. Далі кольорові, уже це вже які?
Писані вручну, так?
Ні, це вже 1804-1818, це кольорові, а тут уже барви. Тобто починається, да, 825 рік, починається, тобто тут уже це один з героїв з клану Мінамото, представник. Це битва якась, битва за острів Канагава, я не знаю, що це за битва, але тим не менш.
Он пустой.
І ось тут ми маємо уже остаточно так, Кунійоші, це один з найвідоміших, недавно виставлявся на Япономанії Кунійоші.
Все, тихо. Тихо.
Він був сином тут сім'ї фарбувальника шовку, і тому вважається у нього такий яскраві барви. Тому що він використовував краски.
Ця рибка, до речі, коштує $900.
Да, ця рибка, власне, коштує на аукціонах, я дивився, вона коштує $900. І тут представлені, власне, ну, один жанр, я його хотів, можна було б на два розбити, але нема чого, ну, тобто, показувати. Є що, але не хотілося б так детально, та й кількість сторінок хотілося якби оптимізувати, скажімо так, інформаційну частину. І два жанри розглядаються, тобто фукей-га і качо-га. Фукей-га – це пейзажні малюнки, а качо-га – це малюнки, там, ну, там воно називається малюнки квітів і птахів, але там можуть бути, зокрема, риба, тобто, да, крупний план, як у нас зараз макро називається, тобто коли квітку фотографують, то це називається, здається, макро.
Мініатюри такі. Так.
І тут це, як на мене, найестетично привабливіша буде для нашого сприйняття частина укійо-е, так як решта це портрети, і це було не те, що погано намальовано, це вони вміли, ну, тобто, але це стиль такий. Тобто стиль обумовлював таке малювання людського обличчя, як, наприклад, представлено ось тут. Тобто це ж стиль був такий.
Пожалуйста.
Да. Портрети навіть в 11 сторіччі, портрети одного Мінамото но Йорітомо, здається, це був той, хто вів клан Мінамото.
Чувак, дай мне зажигалку. Нет, не ломай, пожалуйста. <laughs> Черт, чувак, дай мне, пожалуйста, зажигалку. Слушай, у меня твои сигареты.
Отойдите от камеры.
І перший сьогун, він, власне, був намальований цілком таки, ну, за європейськими мірками нормально.
Я апарат.
Тут ще можна сказати, що один з художників в якомусь там середині, здається, зараз я його знайду. Кунісадо, Масанобу. Масанобу це був. Шигемаса, Тоякуні.
Він не ту професію.
Масанобу. 1686 і 1764. Десь він так в середині 16 сторіччя туди проникла через голландців європейська перспектива. І, ну, малюнки, як можна помітити, були намальовані без використання перспективи, і вона там не прижилася. Тому що не прижилася, тому що, ну, не актуально, можна так сказати, воно, ну, тобто, не в Візантії, наприклад, свого часу була зворотня перспектива, коли замість того, щоб зосереджуватися в глибині на одній точці, воно навпаки від однієї точки відходило тут. І предмети були абсолютно хибними. Виглядало. А там не було відповідно перспективи. Оце вже пейзажі, тобто оце пейзаж Кацушіки Хокусая, тут уже справді воно виглядає дуже красиво на наш естетичний смак.
Це, відповідно, це малюнок Кейсая Ейсена, одного з найкращих митців. Там, якщо подивитися, він малював і Біджингу гарно, і інші, просто по одному від кожного митця я малюнку представив. І, власне, пейзаж. Пейзаж Кацушіки Хокусая — це 36 видів Фуджі серія. Це одна з найвідоміших серій, власне, це теж з неї. <clears throat> Але він малював також Качога дуже гарно. Взагалі, це він разом з Андо Хірошіге, про якого ще буде. Це вони разом цей жанр фактично створили, бо до цього здебільшого цікавились портретним живописом, живописом людей. А в той час заборонили чомусь зображати людей. Я точно не знаю причину заборони, з цензурних міркувань. Європеїзація все таке, і заборонили зображати людей на укійо-е. Вони обходили цю заборону зображенням природи і таким чином вийшли такі шедеври, як це і це.
Да подожди, дай выпью. Потому что я немного врезался в толпу, и у меня теперь руки в соусе.
Тобто це справді навіть на сучасний смак, безперечно, і це шедеври, але, ну, от естетично, чисто з точки зору нашого естетизму, вони, ну, не такі вже вражаючі, а оце дійсно вражає смак. Тому що це просто неймовірно. І треба ще зараз я вже розкажу, як вона робилася, пізніше там буде малюнок.
Да аккуратно соус.
Тобто кожен колір, він наносився окремо, різьбилась на дереві.
Он не раздавил. <laughs> Да отцепись же ты.
Тобто, якщо, наприклад, форма, ось тут такі кольори, вони однакові, вони наносилися білою фарбою, і там випуклості на дереві, воно прикладалося.
Ай, больно.
Тобто, скільки кольорів, стільки треба було прикласти кількість відбитків, які по-різному були випуклі, але одна картина. Це все вимагало точності, це все вимагало вміння і, безперечно, вміння малювати, щоб точно змалювати на різних відбитках все. Також далі підемо. Ось тут видно Андо Хірошіге. От теж один з найвідоміших художників, зокрема в його авторстві це 52 чи 53? Ні, 60, 53 станції Токайдо і 69 станцій Кісокайдо. І тут не зображені вони, бо вони насправді такого формату, як ця гравюра, а легше було зобразити оцих пташок, і тим паче тут вже були зображені подібні на це пейзажі Хокусая, тому ось, а пташечки, власне, ну, хотілося різноманіття якогось. І тому зображено його, у нас називається китайські качки. В оригіналі, ну, можна перекласти мандаринські, можна як китайські, але я переклав як китайські, бо саме з китайського він малював з китайського. Всі ці художники, треба розуміти, укійо-е художники, вони багато що запозичили з японського традиційного мистецтва. Ну, Сумі-е, Ніхонга, там, школа Кано і Тоса, зокрема, фігурували. Багато художників навчались там перед тим, як стати видатним митцям укійо-е. Ну і це останній відбиток такий, це Каванабе Кьосай. Він, зокрема, був, окрім того, що малювати пейзажі, він був, можливо, краще навіть карикатуру було десь представити, але тут розділ про пейзажі, він був карикатуристом при цьому. І він вважається засновником політичної карикатури в Японії.
<clears throat> Каманабе Кьосай. Це вже після того, як імператор прийшов до влади. Так ось в 1860 році, після довгого правління шогуну, після того, як самураї правили, нарешті, от в зв'язку з тим, що європейці, вони Меттью Перрі припливає до Японії на кораблях і робить ультиматум, щоб Японія відкрила порти для торгівлі з американцями. Японці відмовляють, тоді їм показано, що здатна європейська зброя. Ясно, японці такого не можуть, тому що вони 250 років прожили в ізоляції, торгуючи лише з голландцями через насипаний біля Нагасакі острів Деджіма. Вони взяли зброю, вони деякі медичні знання копіювали, але більшість сталося незрозуміло. І це зумовило те, що Японія була відстала дуже. Таким чином, Європа після 1860 року, після того, як самі японці вони збунтувалися, привели до влади імператора знову, вона починає вбирати Японія багато європейських впливів.
Я знаю сюда
Зокрема, був показаний отут оцей магічний ліхтар, як він називався, власне, от проекція магічного ліхтаря. Це одна з штук, яку привезли з Європи. Отак виготовлялись гравюри укійо-е. <clears throat> Тобто ось почережно прикладалось малюнок на ньому на різних формах, тут їх було декілька, витинались різні кольори по черзі, вони вибивалися, і в результаті
До туза надо добраться.
виходила цілісна така картина вже остаточно. Тут показано на прикладі найвідомішої хвиля
Окінава.
Канагаві. Так, я її тут навіть ніде не використовував. Чому? Тому що це вже надто попса.
Ну і так знають.
Ну, тобто, вона ну, така, бачив колись таку хвилю?
А, да-да-да, сейчас.
Ну, тобто, той, хто більш-менш знайомий з образотворчим мистецтвом японським, ну, таку. Подібна до цієї.
Угу, звичайно.
Так, вона набагато красивіша, вона з цієї 36, там велика хвиля така, вона красива, але це вже настільки попса, що я її не хотів на обкладинку давати і на інше.
І ще гору Фуджі треба було. <laughs>
Оце ж вона і є навіть, до речі. Да. Це 36.
Ну там є окремо 36 видів, там. Так.
Ні, так це вона із серії 36 видів Фуджі. Ось це гора Фуджі.
Ну це менш мейнстрімна, ніж.
О, менш мейнстрімна, да. І це 36 видів Фуджі, ось вона. Тобто це найвідоміша, безперечно, збірка. Кацушіка Хокусай найбільший геній, я б сказав, укійо-е, і він же мангу створив, нагадую. Тобто перший крок до створення.
О, клас.
Ну і тут додаткові зображення. Вони перше, це, власне, принцеса Такіяша прикликає видіння скелета, аби налякати Міцукуні. Це Утагава Кунійоші. Це, мабуть, одна з легенд чи чогось такого за легендами, чи якимись міфами.
А, то есть мне выбрать, да?
Тобто прикликає видіння скелета.
<laughs> Сейчас, да какие ты там кидал?
Тут дуже вражаюче, я б сказав, що це подібно на експресіонізм, тобто враження, саме такий крупний скелет.
А, это все равно.
А чому поділена картинка на три?
Так, тому що відбитки так робилися і по сторінкам групувалися.
Тоді теж були формати, як.
Тобто, типу формата, Ростислав правильно сказав, а воно видавалось триптихами, тобто по три сторінки.